Добрий день, здобувачі освіти! Вітаю 6 клас на уроці інформатики. З вами я, ваш вчитель Ткач Ярослав Русланович. Тема нашого уроку – цикли з передумовою в Scratch 3. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо цикли з передумовою в Scratch 3. Навчимося використовувати змінні у циклах з передумовою. Актуалізація вивченого матеріалу. Поміркуйте, який цикл називається циклом з передумовою? Як він виконується? Від чого залежить кількість виконань команд циклу з передумовою? Яка команда в циклі з передумовою обов'язково виконується хоча б один раз? Поставте відеоурок на паузу, спробуйте дати відповідь, а ми йдемо далі. У Scratch 3 для організації циклу з передумовою можна використати команду «Повторити до» з групи керування. Виконується цей цикл з передумовою дещо інакше, ніж описано вище. На малюнку наведено блок схему алгоритму виконання цього циклу. Перевіряється умова, якщо умова виконана, то так і алгоритм продовжується. А якщо умова не виконана, то ні виконуються команди і повертається на початок. Розгляньте блок схеми фрагментів алгоритмів, наведені на малюнках, обговоріть і дайте відповіді на запитання, що спільного та в чому різниця у виконанні цих двох фрагментів алгоритмів. Поставте відеоурок на паузу та спробуйте відповісти, а ми йдемо далі. Наприклад, виконуючи команду такого циклу з передумовою малюнок 1, виконавець перевіряє умову, чи він торкається вказівника. Якщо результат цієї перевірки «ні», виконується команда циклу «перемістити на один крок». Після чого знову перевіряється умова торкається вказівника. Як тільки виконавець торкнеться до вказівника, результат перевірки умови торкається вказівника. Буде так, і виконання цього циклу з передумовою завершиться. Також цикл з передумовою у Scratch 3 можна організувати, використовуючи команди з групи події, малюнок 1, 2, 3 та інші. Під малюнком 1 зображено команду, коли натиснуто клавішу пропуск з випадаючого списку можна вибрати інші клавіші. Під малюнком 2 зображено команду, коли натиснуто на спрайт, тобто на виконавця. Під малюнком 3 зображено команду, коли гучність більше 10 параметрів. В цій команді також можна змінювати. Команду, коли клавішу пропуск натиснуто, потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто, яка виконується як цикл з передумовою на малюнку 1. Наприклад, виконуючи команду такого циклу з передумовою, малюнок 1, виконавець перевіряє умову клавішу пропуск натиснуто, якщо результат цієї перевірки так, тобто якщо натиснута й утримується натиснутою клавіша пропуск, виконується команда циклу перемістити на 10 кроків. Після чого знову перевіряється умова клавішу пропуск натиснуто. Якщо клавіша пропуск перестане бути натиснутою, результат перевірки умови клавішу пропуск натиснуто буде ні, та виконання цього циклу з передумовою завершиться.
Як і в циклах з лічильником, і в розгалуженнях, у циклах з передумовою можна використовувати змінні. На малюнку наведено приклад проекту з використанням змінної в циклі з передумовою, виконавши який, виконавець намалює кілька квадратів зі стороною А, де А дорівнює 40 у першого квадрату, а потім буде збільшуватись на 20 одиниць. Початкове значення довжини сторони квадрата А можна задати. Після малювання одного квадрата значення змінної А збільшується на 20. Цикл з передумовою виконуватиметься доти, доки значення довжини сторони квадрата А не стане більше за 100. Розгляньте проект на малюнку та дайте відповіді на запитання. Чому виконавець намалював саме 4 квадрати? Чи можна змінити проект так, щоб виконавець намалював лише один квадрат? Чи можна змінити проект так, щоб виконавець не намалював жодного квадрата? Поставте відеоурок на паузу та дайте відповіді на запитання. А ми йдемо далі. На цьому теоретична частина завершена. Та ми тепер можемо випробовувати набуті знання на практиці. Але не забувайте, що під час роботи з комп'ютером потрібно дотримуватись вимог безпеки, життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. До нових зустрічей!